Ці дівчата дізнались про зйомки документального фільму про вишиванку з соціальних мереж. Автори фільму Леся Воронюк та Олександр Ткачук спеціально не шукали для фільму професійних акторів. Усі історії в стрічці справжні. Розповісти свою, яка пов'язана з вишиванкою, може кожен охочий. Чимало таких вже зафіксували кінокамери.
Це як в 47-му році, коли на Буковині був штучний голод, і люди з Буковини абсолютно не мали що їсти, і багато хто загинув. Одні додумалися до того, що вони збирали вдома все наткане, вишиванки, килими, рушники, і в Франківську, і в Тернополі вимінювали їх на зерно і на картоплю.
Зйомки повнометражного документального фільму про вишиванку проходитимуть у різних областях України, зокрема на Сході.
Недалеко від російського кордону в Луганській області є таке селище міського типу Новопсков. Жінка, коли давала інтерв'ю, вже опісля того, я, на жаль, не встиг цього записати, тому що вона каже: будь ласка, передайте усім, покажіть у фільмі так, що ми є українці. Ми розмовляємо українською, ми одягаємо вишиванки, для нас це наша культура, яку ми цінуємо.
Окрім історії людей, в житті яких вишита сорочка відіграла важливу роль, у фільмі покажуть історію вишиванки, регіональні особливості, орнаментику та розкажуть про різноманітні техніки.
Дуже тішуся тим, що це буде бачити широке коло населення нашого, буде знайомитися з культурою вишиванки, і старовинної вишиванки, і справжньої вишиванки, котра повинна бути, а не такої, як кажуть, бутафорії.
Зважаючи на те, що на даний момент в нас в Україні відбувається, дуже важливим є, щоб ми розвивали українські традиції, українську культуру і українське кіно.
Режисер фільму, якого знають ще як автора проекту «Музика воїнів», сподівається, що після завершення зйомок стрічку побачать не лише в Україні, а й за кордоном на різноманітних міжнародних кінофестивалях. А наразі звертаються до благодійників, черпають кошти з власних джерел. Тож всіх, хто шанує українське, закликають допомогти. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.